Поринути на годину у темряву, горнятко кави, тамтами та світло свічок. Запоріжжя підтримало акцію «Година землі». Це щорічна міжнародна акція. Ініціював її Міжнародний фонд дикої природи. Раз на рік, в останню суботу березня, люди по всьому світі на годину вимикають світло у своїх домівках.
Я вважаю, що це важливо на сьогодні, тому що кожна людина повинна додати зусилля для того, щоб врятувати планету, захистити для майбутніх поколінь. Це хороший знак. Наш рух росте з кожним роком. І люди це розуміють. Так повинно відбуватись.
У Запоріжжі про акцію знають і активно підтримують. Один з готелів міста у суботу поринув на годину у темряву. І так вже третій рік поспіль.
Ми активно почали приймати участь з 2012 року. Активно підтримуємо цю ініціативу і збираємось продовжувати підтримувати.
До початку акції лишаються лічені хвилини. У залі останні приготування. Підпалюють свічки, а музиканти готуються до виступу. Ганна на такому заході вперше. Сюди прийшла із донечкою Олександрою.
Узнали об этой акции от своего коллеги, с которым я работаю. Он сказал, что есть такая акция, которая направлена на защиту экологии, да, такая важная, мне кажется, мировой вопрос, и то, что это все будет под эгидой интересной этнической музыки, и мы решили прийти и тоже поучаствовать, послушать.
А от маленька Саша планує розважитись тут від душі.
Хочется играть на барабанах.
Играть на барабанах хочется. <laughs> Ну, это тоже можно этому научиться, правильно?
Я удар бам-бам и все.
На годиннику рівно 20:30. В усьому готелі вимикають світло. Розпочалась година землі. Донечка Ганни не змогла втриматись на місці. Дівчинка ринулась підтанцьовувати музикантам. Та не тільки тамтамами організатори вразили присутніх. Тут співали і під звуки музичних чаш. Підспівує і Ганна Щурова. Вона вражена виступами музикантів. Година землі завершилась. У залі вмикають світло. Жінка задоволена вечором і не шкодує, що прийшла.
Рада, что пришла сюда. Очень понравилась атмосфера, атмосфера такого, не знаю, добра, уюта. Почему-то сидела и все время было ощущение улыбки на лице и любви в сердце. Вот таким настроением ухожу.
Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».